Минула, друзі, майже доба після того, як запускав рибу в наш міні-ставочок. Поки що ніхто, слава Богу, не сплив. Всі поки що живі, надіюсь. Побачив лише ось два і там одного три, які гуляють поверху. Оце тут два, і біля широкої греблі ще був один. Чи біля великої, широкої. Ну, таке, як це карасики. Тому що коропці були дуже-дуже гарні, чисті, а тут бачу на спині в одного точно є ранки. Але живі, плавають, хоча поверху. Можливо, сьогодні навіть кину їм щось їсти. Синоптики обіцяють 2 дні дощів без перестанку. Але 7 година ранку, то дощів ще немає, ще не почалися. То, можливо, щось кину їм навіть поїсти. Тому що, як ви бачили, рибка не маленька запустилася, ще не холодно. На сьогодні ще плюс 19, вода не дуже холодна, тому, мабуть, потрібно їм давати їсти. Знову вутята полетіли. Щось потрібно буде міркувати на наступний рік від диких вутят, тому що тут болото в нас, і вони живуть без будь-яких проблем.
Прийшов годувати, кормити нашу рибку на міні-ставочку. Починає накрапати дощик. Набрав, як бачите, небагато. Тут приблизно 300-350 грамів. Всього-навсього. Мелена кукурудза та пшениця. Сипну зараз із широкої греблі, де найбільша глибина. Можливо, потрібно годувати на тій стороні, де мільче. Ну, сипну перший раз тут. Гадаю, на 21 кг живої ваги коропа це зовсім небагато. Щось нехай починає їсти. Це, можливо, навіть мало, але повторююсь, через 3 години буде доба, як запустив карасика, і через 6 годин буде доба, як запустив коропа. Ну і 4 товстолоба і 5 амурчиків. Ви все бачили. Хто не бачив, тому переглядайте попереднє відео, де було зариблення. Минуло, друзі, 3 доби після зариблення. Хочу якось добратися до ставочка, але були такі дощі, що дивіться, що робиться. Я не знаю, чи зможу я туди пройти, тому що добу тому спробував, то так груз не провалюється, мабуть, не дійду. Як же ж мені спробувати пройти, обійти, можливо, по тій стороні. Хочеться ж подивитися на рибку, але таке все мокре. Так прогрузає, що я, мабуть, не пройду. Ось видно мої сліди, де я намагався добу тому проходить. Хоча трошки йду. Ось і собаки ходили. Ну, буду пробувати. Ай, пісок, глей. Зараз розбуюся тут і піду назад босяка. Ну, погано, але дійшов. Так, потрібно ж перевірити, що у нас по рибі. Набрав корму, мелета кукуруза та трішки там пшенички. Ну, начебто я не бачу, щоб щось плавало.
Перевернуте. То, мабуть, поки що всі живі. Так, потрібно трішки покормити. Три совочки набрав. Тобто десь приблизно кілограм, можливо, трішки більше. Отаке. Отака їжа. Зараз на широкій глибокій греблі висиплю. Ну, кілограм, гадаю, це небагато. Будемо надіятися, що риба ще це з'їсть. Ну, начебто чисто. Тому вважаю, що зариблення пройшло вдало. Якщо за 3 доби ніхто не перевернувся, то, мабуть, це добре. Вода, звісно, стала трішки мутніша, чим була. Піднімають вони таки з дна, видно якусь муть, тому що як впустив, так була чистіша. О, поплив. Хтось плаває. Значить, все добре. Ну, зараз попробую трішки пройти по цьому берегу. Подивлюся, чи на тій стороні немає ніякого відходу. Якщо немає, то все вдалося. Дійшов трішки далі середини, але повертаюся назад. Нікого я не бачу. Живих бачив під оцим берегом. Два коропці було, берег клювали. Тому, гадаю, вони ще їсти хочуть. Ще не настільки холодно, щоб вони перестали зовсім харчуватися. Тому кілограмчик хоча б їжі їм не завадить. А тут так розкисло, що не можу я далі йти, потрібно розвертатися та пробиратися назад. Нехай трішки підсихає. Ще деньок, завтра вечірком, можливо, буде мені легше добиратися. Минуло 4 доби і з'явився перший мінус. Можливо, на дні там є і більше, але сплив поки що один. Зараз візьму підсаку, спіймаю, подивлюсь, що то, але гадаю, що то коропець невеликий. Бо карасики начебто були там трішки менші.
Більше поки що, слава Богу, немає. Оце такий маємо результат через 4 доби. Помилився, друзі, то був карасик. А ось до нас прийшов ще один рибак. Котик. Цікаво, може він спіймати живу рибку? Чи вона його бачить та тікає? На березі я не бачив ніде, щоб були якісь залишки. Тому ходить ходить, а чи спіймає він чи ні, невідомо. Минуло, друзі, рівно тиждень, 7 діб, п'ятниця, 18 жовтня. За тиждень, як я показував, сплив лише один карасик. Ну, принаймні те, що я бачив. Вся інша рибка, надіюся, жива і все її влаштовує. Тому результат мінус поки що один карасик. Хоча вчора бачив, один був сумний під цим берегом плавав. Такий якийсь в'яленький. Хоча пішов на глибину, втік, як мене побачив. Тому на даний час таке зариблення. Мінус всього-навсього один карасик. Будемо надіятися, що так воно й буде. Що так воно й є. Не бачив за тиждень, хоча я приходжу тільки вечором сюди, ні товстолоба, ні амура. Бачив інколи карасика, інколи коропчука, але вони відразу ховалися. Читав, що, можливо, навіть за 2 місяці риба може не прижитися, але будемо надіятися, що все добре. Вода підіймається, <clears throat> сходинки вже немає, вже заховалася під воду, глибина додається, тому, гадаю, все буде добре. Підписуйтесь, кого ця тема цікавить, слідкуйте. До нових зустрічей!